Вітаю! На сьогоднішньому уроці за допомогою практичних завдань ми з вами підіб'ємо своєрідний підсумок вивчення початку теми відокремлені члени речення, те, що пов'язано з відокремленими означеннями. На сьогоднішньому уроці ми ще раз пробіжимося правилами про вживання розділових знаків у реченнях із відокремленими означеннями. Виконаємо різного роду завдання для того, щоб ви правильно утворювали речення з відокремленими членами, ось не допускали лексичних і граматичних помилок. Перше завдання ви вже бачите на дошці. Завдання нам відоме, не один раз ми вже виконували такі завдання, тому що пунктуаційна грамотність – це те, що нас тривожить саме тоді, коли ми вивчаємо просте ускладнене речення. Ваше завдання – переписати речення, розставити пропущені розділові знаки і пояснити умови відокремлення означень. Можна зупинити відео, виконати завдання, можна працювати разом із нами, перевіряти разом із нами. Перше речення. Сім'ї селянської до грубості простої, в життя дороги та стеляться мені. Для того, щоб правильно визначити, чи треба, чи не треба відокремлювати комами означення, обов'язково визначимо означуване слово і саме означення. Означуване слово в цьому реченні – це сім'ї, до грубості простої – це означення, виражене прикметниковим зворотом. Прикметник простої до грубості залежні від нього слова, разом прикметниковий зворот. Чому ми відокремлюємо комами? Всі дуже добре знаємо правило, що якщо дієприкметниковий або прикметниковий зворот словом поширене означення, виражене зворотами, знаходиться після означуваного слова, воно обов'язково відокремлюється в реченні або комою в кінці речення, або двома комами всередині, як у нас. Зрозуміло, що це речення взяте із вірша, тому ми можемо поміняти місцями із селянської сім'ї, якої сім'ї до грубості простої, для того, щоб перемістити означуване слово ближче до відокремленого означення. Друге речення. Ти одягла вінок, немов корону, така сумна, така близька до сліз. В цьому реченні, на відміну від першого, означуване слово буде виражено не просто іменником, а особовим займенником. А це особливе вираження, тому що те, що стосується особового займенника, тобто будь-яке означення, або виражене одиничними прикметниками, дієприкметниками, або поширене виражене прикметниковими чи дієприкметниковими зворотами, завжди відокремлюватиметься. Тепер треба подивитися, де ж саме означення. На їх два. Перше означення така сумна, друге означення така близька до сліз.
Де б вони не знаходилися в реченні, а у нас вони безпосередньо аж у кінці речення знаходяться, вони пояснюють означуване слово, виражене особовим займенником, а отже обов'язково відокремлюються від усього речення комами. І крім цього, в нашому реченні є ще порівняльний зворот, немов корону. Ось. Вінок порівнюється з короною, і тут всі умови для його відокремлення. Про цю пунктограму ми говорили з вами трошки раніше, в першому семестрі, вивчаючи другорядні члени речення. Речення номер 3. І зустріч ця приємна і неждана нагадує мені забутий сон. Зустріч – це буде означуване слово. Приємна і неждана – це будуть два однорідні непоширені означення, тому що одним словом вони виражені, не так, як у нас в минулому реченні або в першому реченні, цілим зворотом. От, чому відокремлюються? Справа в тому, що до цього слова означуваного є ще своє означення ця, а за такою умовою оці два непоширених означення будуть відокремлюватися. Якщо б цього слова не було, тоді за бажанням автора вони можуть відокремлюватися або можуть не відокремлюватися. Але через те, що ще одне означення в нашому реченні є, вони обов'язково відокремлюються комами. Наступне речення. Ніч кричала мені розтерзана, оперезана громом навхрест. Ніч – означуване слово, і до нього, як і в попередньому реченні, два означення. Перше із них непоширене, виражене одним дієприкметником, а друге поширене, виражене дієприкметниковим зворотом. Оперезана – це дієприкметник, громом навхрест – це залежні від нього слова. Ну, про дієприкметниковий зворот ми з вами знаємо. Він, якщо стоїть після означуваного слова, обов'язково відокремлюється комами, навіть інколи відокремлюється, коли стоїть перед означуваним словом. От, але ми бачимо, що саме означуване слово і ряд означень відокремлених розділяє ще частина речення, інші члени речення. Наступне. Слова лише мені відомі, у бурмотіння скучне переллю. Означуване слово слова. Лише мені відомі – це буде прикметниковий зворот. Знаходиться в реченні після означуваного слова, обов'язково відокремлений комами з обох боків, тому що це середина речення. Наступне речення. Чиїсь слова забуті, але милі над головою раз у раз літають. Слова.
Слова, які забуті, які ще милі. Просто тут у нас з вами два означення поєднані не єднальним сполучником, а сполучником протиставним. Але це не має значення. Чому вони відокремлюються, хоча і є непоширеними, вираженими тільки одним дієприкметником, тільки одним прикметником? Тому що до цього слова є ще одне означення, ось воно, слова чиї, чиїсь. За таких умов обов'язково відокремлюємо. Наступне речення. І ось уже ми йдемо навантажені рюкзаками і їжею, і усякою всячиною. Ми – особовий займенник. Тепер залишилося тільки знайти, де ж означення, яке ми повинні відокремити. А ось воно. Ми, а які ми, навантажені рюкзаками з їжею і усякою всячиною. Це не важливо, що між ними ще знаходяться інші члени речення. Головне, що це особовий займенник, а всі означення, поширені, не поширені, де б вони не знаходилися в реченні, обов'язково відокремлюються. І дощами вмиті журавлі в блакиті відлітають у тривожний дальній шлях. Тут ми не ставимо розділового знака через те, що у нас означувальне слово журавлі, а до нього означення дощами вмиті, це дієприкметниковий зворот знаходиться перед означуваним словом. Не несе на собі ніякого додаткового значення причини, так що ми не відокремлюємо комами. Тобто це речення без розділових знаків. Тривожний і дальній, точно так же, хоча є два означення, але вони характеризують предмет шлях з різних боків, за різними характеристиками, тому ми їх точно так же не розділяємо комами. І останнє речення. І сірими пруткими оченятами, з ямочками на щоках і двома косами каштанового волосся вона справляла приємне враження. Вона – особовий займенник. Значить, і все, що належить до нього, що пояснює його, що дає йому якусь ознаку, буде відокремлюватися. Тут у нас спеціалізоване означення, виражене словосполученням з іменниками. Із сірими пруткими оченятами, перше, поширене означення, виражене словосполученням, з ямочками на щоках, друге означення, виражене словосполученням, двома косами каштанового волосся, третє. Але тут ми кому не поставимо, тому що між однорідними членами речення, які пов'язані між собою сполучником єднальним, і він не повторюється, ми розділовий знак не ставимо. Це ми мислимо як одне ціле, тобто неважливо, що воно словосполученням виражене, але це окреме означення і це окреме означення, між собою вони однорідні. Ще раз, чому відокремлюються? Через те, що вони пояснюють особовий займенник. А за таких умов будь-яке означення відокремлюється.
Повторили, яким чином відокремлюються, не відокремлюються означення. Тепер можемо переходити до тих моментів, які пов'язані із структурою речень, з відокремленими членами і з побудовою таких речень. Спочатку такі завдання, які готують нас. Друге завдання перед вами на дошці – перебудуйте синтаксичні конструкції на словосполучення з дієприкметниками. Промінь, що грає вгорі, нам треба зрозуміти, що від кожного дієслова нам треба буде утворити дієприкметник і потім з ним сформувати словосполучення. Такі подібні завдання ви робили в 7 класі, коли якраз і проходили тему дієприкметник. Сьогодні вона нам якраз на уроці знадобилася для того, щоб утворювати речення з відокремленими означеннями, вираженими дієприкметниками або дієприкметниковими зворотами. Можна зупинити відео, все це виконати і перевірити разом із нами. Ми до перевірки. Промінь, який грає угорі, граючий угорі промінь. Від дієслова грати ми утворили дієприкметник граючий. Єдине, що змінилося, це у. У нас було той, який грає вгорі, але після приголосного й, ми з вами його бачимо, ось він у нас. І друге слово, другий приголосний у слові, тому змінилося і у. Це орфографічно. Помилка була б, якщо б ми тут ще в переписали. Зверніть увагу, граючий угорі, дієприкметниковий зворот знаходиться перед означуваним словом, не відокремлюємо комою. Далі, вулиці, які заповнили люди. Заповнені людьми вулиці або вулиці, заповнені людьми. Тут ми переставили дієприкметниковий зворот після означуваного слова і у нас виникла кома. За тим правилом, яке ми з вами вже не один урок розглядаємо і закріплюємо. Далі. Лани, які засіяли озиминою. Засіяні озиминою лани. Точно так же, якщо б у нас з вами засіяні озиминою стояло після слова лани, ми б з вами відокремили його кому, а тут перед, тому комою не визначаємо. Овочі, які дозріли. Дозрілі овочі. Утворили активний дієприкметник минулого часу. Тут у нас немає дієприкметникового звороту, тому що тільки один дієприкметник. Ми можемо додати до нього залежне слово і утворити дієприкметниковий зворот. Далі прилад, який виготовили учні. Прилад виготовлений учнями, тому розділовий знак, бо після означуваного слова знаходиться дієприкметниковий зворот. Якщо було навпаки, виготовлений учнями прилад, розділовий знак би не ставили, тому що відокремлене значення стояло перед означуваним словом.
І солов'їний спів, який чарує, чаруючий солов'їний спів. Знову ж таки, це не дієприкметниковий зворот, це два окремих означення. Одне з них виражене дієприкметником, саме на нього ми з вами і перетворили дієслово. Активний дієприкметник теперішнього часу. Чаруючий солов'їний – це не однорідні означення, тому що чаруюче – це те враження, яке він справляє на тих, хто слухає, солов'їний – це та птаха, якій належить цей спів, тобто яка видає цей спів. Тому розділовими знаками з вами точно так же не відокремлюємо. Повертаємося до наших завдань і приступаємо до завдання номер 3. Це творче завдання ви можете виконати або не виконувати, пропустити його. Ну, а якщо ви хочете натренуватися, то чому б і не спробувати. Утворіть дієприкметникові звороти з поданими дієприкметниками. Візьміть один на вибір. І введіть їх у речення так, щоб в одному випадку дієприкметниковий зворот виступав відокремленим, а в іншому невідокремленим означенням. У нас споруджений, спрямований, пожовтілий, розквітлий, заснований. До речі, закінчення можна змінювати, якщо вам це потрібно. На середній рід, на жіночий рід, на множину, як завгодно. Ось, або на непрямий відмінок. Тут у нас всі в початковій формі. Чоловічий рід, однина називний відмінок. Ну, наприклад, я хочу взяти слово пожовтілий. Спочатку ми не відокремлене, потім відокремлене, або навпаки. Пожовтілий восени. Я утворила від слова пожовтілий дієприкметниковий зворот. Пожовтіле восени листя вкриває алеї парку. Чому я не відокремлюю? Через те, що у нас дієприкметниковий зворот знаходиться перед означуваним словом і не несе на собі додаткового причинового відтінку значення. Так. Ну, тепер нам треба переставити просто місцями. І тоді у нас буде вже відокремлене все. Дописувати не буду, щоб економити час. Листя, яке пожовтіле восени, вкриває алеї парку. Ми переставили дієприкметниковий зворот, правильно сказати, відокремленого значення, виражене дієприкметниковим зворотом. Тепер воно знаходиться після означуваного слова всередині речення. За таких умов обов'язково відокремлюється комою. Четверте завдання. Введіть у речення означення, які б залежали від особового займенника. Тут у нас особові займенники наявні, нам треба ввести якісь означення, а ми з вами знаємо, що якщо вони поєднані з особовим займенником, то завжди відокремлюються комами. Ну, наприклад, тепер ми Схвильовані, які ми? Схвильовані, радісні, знову на старому місці. Непоширені означення належать до особового займенника, пояснюють його, поєднані з ним, тому обов'язково відокремлені комами. Розірвані потоком, вони ніяк не могли зійтися. Тут у нас вже є відокремлене означення, виражене дієприкметником зворотом, теж пояснює займенник вони, але треба ввести ще. Ну, наприклад, розірвані потоком вони, так, змерзлі, наприклад, знесилені або втомлені, як вам, ви можете своє означення придумати, ніяк не могли зійтися. Вони які? Змерзлі, знесилені, як в попередньому реченні, непоширені означення, але пов'язані з особовим займенником, обов'язково відокремлюються комами. П'яте завдання. Перебудуйте речення так, щоб означення стояли після означуваного слова, а перед ними було своє означення. Повільно котилися хвилями високі стиглі хліба. Високі стиглі – це означення, нам треба, щоб перед ними стояло означуване слово, та ще й, щоб було якесь додаткове означення. Ну, наприклад, золоті хліба, високі, стиглі, котилися, повільно котилися хвилями. Дописувати не буду, щоб економити. Свіжий весняний вітер торкався обличчя. Знову ж таки, нам треба слово «вітер» перенести перед цим означенням, щоб вони стали відокремленими, та ще й перед ним якесь означення придумати. Грайливий вітер, свіжий весняний, торкався обличчя. Чому ми відокремили в першому, в другому перероблених реченнях означення? Тому що крім ось відокремлених означень, ми з вами ще ввели додаткове означення, а за таких умов обов'язково відокремлюються непоширені означення, виражені одиничними дієприкметниками або одиничними прикметниками. Точно так же тут. Тут ми ввели слово «золоті», хліба високі стиглі, повільно котилися хвилями. Тут ми ввели слово «грайливий». Вітер свіжий весняний торкався обличчя. Завдання 6. Перебудуйте складні речення на прості, ускладнені відокремленими означеннями. Зрозуміло, що ми будемо перероблювати з вами тільки ту частину, яка є підрядною, тобто підрядне речення. Поля, які недавно вкрив сніг, здавалося, дрімали. Який недавно вкрив сніг? Нам треба переробити цю частину.
Щоб стало просте речення, тільки ускладнене відокремленим означенням. Поля, а які поля недавно вкриті снігом. Підрядну частину ми переробили на дієприкметниковий зворот. А таким чином найчастіше виражаються саме означення відокремлені. Друге речення. Хлопці легко перемогли суперників, бо були готові до зустрічі. Бо були готові до зустрічі. Цю частину ми з вами повинні переробити. Хлопці, які хлопці? Готові до зустрічі, легко перемогли суперників. Готові до зустрічі. Прикметниковий зворот знаходиться після означуваного слова, тому ми з вами повинні відокремити його з обох боків комою всередині речення. До речі, якщо ми з вами поставимо на початок речення це означення, воно точно так же буде відокремлюватися комами. Чому? Тому що містить на собі додатковий відтінок причини, обставини, причини. Бо були, і нам на це натякає, підказує нам сполучник бо, причиновий сполучник. І останнє речення: поля недавно вкриті снігом, перепрошую, <clears throat> натовп, який зібрали на площі, поводився доволі тихо. Який зібрали на площі, нам треба переробити. Натовп, який натовп, зібраний на площі, поводився доволі тихо. Зібраний на площі – це дієприкметниковий зворот, знаходиться після означуваного слова, всередині речення обов'язково відокремлюється комами. Такими завданнями ми з вами ще раз закріпили пунктуацію в таких реченнях, пунктограми, тобто розділові знаки, які ми повинні розставляти в реченнях з відокремленими членами, або не розставляти їх, тому що є інші умови. І, наприклад, що це завдання нам показало, як по-різному ми з вами можемо подати інформацію в українській мові за допомогою складного речення або за допомогою простого речення, ускладненого відокремленим означенням. І закінчуємо наш урок тестовими завданнями. Ви їх бачите на дошці. Перше завдання традиційне. Укажіть речення з відокремленим означенням, тобто те речення, у якому будуть стояти розділові знаки, і речення буде містити означення, яке за якихось умов повинно відокремлюватися. В усіх інших означення не буде відокремлюватися. Можна зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити разом із нами. А ми до перевірки.
Відокремленим означенням у нас ускладнений варіант Б. Урвища. А які урвища? Порослі чагарниками. Ніколи не бачили сонця. Порослі чагарниками – це дієприкметниковий зворот, а в нашому реченні він став відокремленим означенням, тому що знаходиться після означуваного слова всередині речення з обох боків повинен відокремлюватися комами. У варіанті А, В і Г у нас з вами дієприкметникові звороти знаходяться перед означуваними словами. За таких умов, якщо вони не несуть на собі додатковий відтінок причини, вони не відокремлюються. В жодному з цих речень вони не несуть на собі додатковий відтінок причини. Давайте перевіримо. Дорозі – це означуване слово, притрушені снігом. Знаходиться перед означуваним словом. На притрушеній снігом дорозі сліди вже не видно. Варіант В. Поле. А яке поле? Залите тьмяним світлом. Знаходиться перед означуваним словом, не відокремлюється комою. Залите тьмяним світлом поле таємничо мовчало. І останній варіант Г. Воду, означуване слово, освячену на водохреще воду, вважають цілющою. Розділових знаків немає. Завдання номер 2 пов'язане з тими завданнями на утворення, на структуру відокремлених членів. І шостим завданням, яке ми з вами тільки що буквально виконували. На просте речення, ускладнене відокремленим означенням, можна переробити складне речення в рядку. Вибирайте речення, яке ви можете переробити на просте, ускладнене відокремленим означенням. Правильна відповідь – це варіант Г. У пресі здійнявся галас, який спричинила нештатна ситуація. У пресі здійнявся галас, спричинений нештатною ситуацією. Я одразу переробила, щоб довести вам, що це якраз у нас речення можна переробити. Варіант А. Був густий туман, що з'явився після дощу. Від дієслів ся не утворюються активні дієприкметники. Взагалі активні дієприкметники дуже рідко використовуються в українській мові. Варіант Б. Пташка заховалася в гнізді, коли почула наші кроки. Це речення взагалі не можна переробити на відокремлене означення. Варіант В. Дівчина, яка вразила мене своїми словами, зніяковіло посміхнулася. Яка вразила, що зробила, це доконаний вид. Від доконаного виду ми з вами не можемо утворити активний дієприкметник. <clears throat> Ось такий момент. Так що це ми з вами визначили. І третій тест у нас буде розташовуватися на іншій дошці через те, що програма комп'ютера вам би просто підкреслила і підказала. Нам не треба з підказками. Ви самостійно оберете якраз необхідний нам варіант.
Отже, третій тест – редагування, тобто, значить, неправильно, з помилкою речення утворене. Редагування потребує речення, яке ви бачите, ну, одне з чотирьох, які ви бачите перед собою на дошці. А. Хлопець, чекаючи на друзів, помітно нервував. Б. На краю села стояла церква, мурована з цегли. В. Роботу не закінчену вчасно оцінювати не будуть. Або Г. Дядько ніс в'язку кошиків, розмальованих жовтим. Вибирайте те речення, яке потребує нашого втручання, тому що воно побудовано неправильно, з якоюсь помилкою. Нам треба це визначити. Я думаю, що ви легко визначилися із правильною відповіддю. Це позиція А. Правильна відповідь з помилкою. Тобто ми шукали якраз з помилкою. Не може утворити від слова чекати, чекаючий. Я вже говорила сьогодні, що активні теперішнього часу рідко використовуються. Так що хлопець, який чекає або чекає на друзів, чекав на той момент на друзів, помітно нервував. Чекаючий на друзів, ну, чекаючий взагалі такого слова немає. Не утвориться такий дієприкметник. Всі інші у нас з вами речення утворені правильно. А це граматична помилка. Неправильно утворений дієприкметник, форма дієслова. Сподіваюся, що сьогоднішній наш урок допоможе вам в опануванні теми відокремлені означення, розділові знаки при відокремлених означеннях, структура речень з відокремленими означеннями. На сьогодні все. Бережіть себе, до побачення, удачі!